Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні разом з каналом Белка-семиделка ми будемо готувати смачний пиріг для закусок. Для його приготування нам знадобиться розтоплений маргарин, 1 стакан кефіру чи кислого молока чи сметани, 2 столові ложки цукру, пів чайної ложки соди, гасити її не треба, та муки скільки візьметься. З усіх цих інгредієнтів нам необхідно замісити тісто, щоб воно було як на вареники. Після цього розділити його на декілька частин, випекти коржі і кожний корж окремо промазати майонезом. Для начинки нам необхідно підготувати зварені вкруту яйця, майонез, сирок і консерву. Ось і все. Наш закусочний пиріг готовий і його можна подавати до столу. Але я рекомендую залишити його хоча б на 3 годинки у холодильнику, щоб він настоявся і ви могли насолодитись усіма його смаками. Готуйте з задоволенням разом з моїм каналом. Обов'язково повертайтесь до мене за новими ідеями, а також діліться моїми рецептами в своїх соціальних мережах. До нових зустрічей на моєму каналі!